Так нормально, еще видишь, термическое отражатель. А теперь первую величину.
Которую спасли из машины, да?
Ты на ту сторону? Да.
Вот он попал первоначально в очаг, а потом пошел по кругу.
Сьогодні на автозаправочній станції проводилось пожежно-тактичні навчання з залученням аварійно-рятувальної служби. Це і автоцистерна, пожежний автомобіль, аварійно-рятувальні машини, медична служба та автомобіль радіаційно-хімічної розвідки. За легендою, сталася розгерметизація цистерни з паливно-мастильними матеріалами без послідуючого горіння. Авт... Водія автомобіля затиснено в кабіні, проходять випаровування у повітря. На місці працювали відділення на автоцистерні для осадження токсичної хмари, відділення радіаційно-хімічної розвідки та захисту для накладання бандажу, для запобігання подальшого виливу на землю та викиду у повітря токсичних речовин. Також групою аварійно-рятувальних робіт проводилось деблокування водія автомобіля з понівеченої кабіни. Також, за легендою, другого потерпілого умовного було відкинено у колодязь. За допомогою альпіністського спорядження потерпілого було піднято на поверхню та медичною службою надано кваліфіковану домедичну лікарську допомогу. Це Леонід Анатолійович, заступник начальника частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення.